Слава Ісусу Христу! Всім доброго благословенного дня! Хочу сьогодні почитати деякі слова із Біблії і пороздумувати над ним. Можливо, хтось буде незгідний, але це не зі мною, це хіба що з Божим Словом. Найперше почитаю Євангелія від Матвія, двадцять восьму главу, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Там написано, тож Ісус говорить, тож ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. <clears throat> Про що тут говориться? Ісус говорить, ідіть і научіть. Спочатку ідіть і научіть, що означає хрестити, що означає охреститися в Отця, Сина і Святого Духа. Так само написано, навчаючи зберігати. Це він заповідає своїм учням, щоб вони навчали зберігати все те, що заповів Ісус Христос. Неодноразово е, чула, і, мабуть, ви чули такий вислів, е, Христос посеред нас і є, і буде. Так от, якщо <clears throat> Христос посеред тих людей, які е, реально зберігають слова Ісуса Христа, зберігають навчання Ісуса Христа, не нехтують ним. Ісус з такими людьми повсякденно аж до кінця віку. Тобто це мається на увазі, що е, навчити людей, що означає хреститися, і зберігати те, що заповів Ісус Христос. Далі почитаємо е, інше Євангеліє від Марка, шістнадцята глава, <clears throat> шістнадцятий вірш. Там навіть п'ятнадцятий вірш, п'ятнадцятий вірш говорить, що тож ідіть по цілому світу і Євангелію проповідуйте всьому створінню. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Чомусь не написано, хто охреститься і увірує, але написано, хто увірує і охреститься. А віра, <clears throat> як ми знаємо, звідки приходить? Від слухання Слова Христового. Спочатку потрібно чути і повірити, а потім, щоби охреститися. Написано, хто увірує і охреститься. Зверніть увагу, той буде спасенний. Тобто, а хто не увірує і не охреститься, той не буде спасенний, той засуджений буде. І дуже важливо задуматись над цими словами, тому що ця послідовність е, дає нам зрозуміти, щоб спочатку, щоб охреститись, треба повірити. Але ще на початку, щоб охреститись, потрібно покаятись, бо е, зачитаю вам інші слова.
Почитаю Діяння святих апостолів, друга глава, тридцять восьмий вірш. Тут написано, що сказав Петро до них: покайтесь, і нехай кожен вас хреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів, і дар Святого Духа ви отримаєте. Отже, як в Євангелії від Матвія, двадцять восьмій главі, сказано, <clears throat> ідіть научіть, а потім охрестіть, що означає охреститися в Отця, Сина і Святого Духа. У Марка написано, що хто увірує і охреститься, буде спасенний, повірить словам Ісуса Христа, не людському вченню, а словам Ісуса Христа. А тут написано, що покайтесь, і нехай кожен хреститься в ім'я Ісуса Христа. Що означає хреститися в ім'я Ісуса Христа? Ім'я Ісуса Христа означає у Слово, <clears throat> тобто у Слово того, що Ісус Христос є Слово. Як ми знаємо, в Євангелії від Івана перша глава написано, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало плоттю і перебувало серед нас. Ісус Христос – це є Слово, весь Старий і Новий Завіт, в який ми повинні хреститися, тобто ми маємо зануритися, зодягнутися. Десь в словах у Біблії є такі слова: в Христа охрестилися, в Христа зодягнулися. Зодягніться у Слово Ісуса Христа. Весь Старий Новий Завіт, перебувайте щоденно у Слові. І тоді покайтеся, вірте і охрестіться у Слово. Це я хочу вам пояснити те, що написано в Євангелії від Матвія, двадцять восьма глава, що означає хреститись в Отця, Сина і Святого Духа. В Отця – це в покаяння, в Сина – покаяння і любов, Сина – це в Слово і в прощення гріхів. І тоді дар Святого Духа ви отримаєте. Народження згори, Євангелія від Івана три три. І тут написано так само: нехай кожен з вас покається і кожен охреститься в ім'я Ісуса Христа, в Його Слово. І тоді дар Святого Духа ви отримуєте.